Прощаюся і вітаюся з Романом Ващуком, це бізнес-омбудсмен України. Пане Романе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами.
Доброго вечора.
Отже, допомога, підтримка бізнесу державою і міжнародними інституціями. Чи можливо це зараз, в час, коли ми говоримо про трьохсотий день війни і руйнування критичної інфраструктури?
Воно можливо, воно можливо перш за все тим, щоб держава не перешкоджала бізнесу. Тобто, щоби не створювалися якісь нові штучні перешкоди на шляху фірм, які все ж таки доказали дотепер неймовірну живучість. Тут треба запам'ятати, що до половини жовтня, тобто до е, початку нищення інфраструктури, е, бізнес відновлювався. Він і він і тепер не занепав цілковито, він просто перестав відновлюватися і, так сказати, заштопорився на, на тих вже відвойованих е, своїх позиціях. Е, зрозуміло, що великомасштабних е, програм вливань фінансів у бізнес не буде, і тому тим більше важливо є, щоб е, всі, а передусім держава, дотримувались правил.
Я сподіваюся, що наша держава не перешкоджає зараз бізнесу тими можливими інструментами, які вона може використовувати. Скажіть, з чим зверталися до вас? Яку допомогу просили надати вас як бізнес-омбудсмена і що ви робили?
Ну, знаєте, тут якраз я мушу вас трохи розчарувати, що, скажімо, відновлення податкової системи потягнуло за собою закручування гайок по відношенню до, наприклад, податку на додану вартість, і до нас знову, як і рік тому, приблизно дві треті потоку скарг стосується саме цих питань.
Угу.
Е, так що вони відійшли на другий, третій план в перших місяцях е, війни, але вони вже повернулися у, скажімо так, передвоєнних пропорціях, якщо не масштабах. Е, ми розпочали також окреме розслідування про те, звідки взялося це закручення гайок і е, як е, з ним можна би обійтися в такий обережний спосіб, щоб не нашкодити далі українському бізнесу.
Як ви можете пояснити, що в такій критичній для країни ситуації, коли держава усіляко має підтримувати бізнес, відбуваються такі повернення до старих методів щодо податкової системи?
Ну, знаєте, з одного боку, зрозуміло, держава потребує е, коштів і наповнення бюджету.
Наповнення бюджету.
І, відповідно, якщо е, зупиняти е, податкові платності, вони залишаються на балансі держави. Якщо забути повертати е, законні звороти бізнесу, знову ж таки вони лишаються на балансі. Е, одначе ми знаємо, що Україна тепер отримує значну допомогу з-за кордону, і е, надмірне е, прикручування власного бізнесу фактично не дає е, збільшення доходів, а їх може навіть на середню чи довшу мету зменшити. Отже, це нагода, е, щоб держава показала е, добру волю е, і дотримування правил. Бо є е, у цих всіх, е, ці всі системи автоматизовані, і треба їм дозволити працювати саме в цьому режимі е, і стримати бажання поновного ручного втручання е, у ці системи.
Скажіть, будь ласка, як змінився профіль скарг до Ради бізнес-омбудсмена? От з чим, що змінилося з початком?
Ну, коли, так, коли ми в перших місяцях е, повномасштабної війни мали багато питань про ланцюги вартості, відновлення постачальних зв'язків, релокацію, то знову ж таки, як я вже вам згадав, ми повернулися до е, січня двадцять другого року щодо профілю е, скарг і питань, які до нас приходять.
Угу.
Номер один е, – податкова, номер два е, – поведінка правоохоронних органів.
Українська класика, я б сказала, щодо бізнесу.
Е, так, бачите, навіть війна не здатна <laughs> знищити деякі е, старі е, ось такі основні стовпи. Хоча їх варто б демонтувати і варто б е, е, працювати в тому напрямку. Ми е, стараємося якнайконструктивніше працювати, е, проводили ряд вебінарів разом із Державною податковою службою, щоб е, вони прямо могли поспілкуватися з бізнесом, і також бізнес міг від них почути, е, які помилки, які слід оминати, щоб не попасти е, під, е, значить, е, каральний аспект е, Української податкової служби. Так що ми стараємося діяти не тільки е, опісля зі скаргами, але діяти превентивно, е, сприяючи діалогу бізнесу і державних органів ще перед тим, як проблеми виникають.
Скажіть, будь ласка, чи є таке спостереження, що під таким подвійним пресингом війна і е, те, що робить, роблять зараз державні структури, бізнес думає про зміну географії в переважній більшості своїй?
Ну, я думаю, що бізнес думає про зміну географії більше е, не тому, що його хтось виганяє, а тому, що він бачить потребу диверсифікувати свої ринки, диверсифікувати також е, свої е, корпоративні структури.
Угу.
Хто хоче тепер, наприклад, позичати гроші під свою фірму, йому краще мати фірму, яка зареєстрована де-інде, ніж в Україні. Це не значить, що люди покидають Україну, це означає, що вони відкривають нові філіали. Я знаю, що в Польщі вже є приблизно дев'ятнадцять тисяч українських підприємств. Тепер з них десь половина тут появилася вже після е, початку повномасштабної війни. Подібне ми бачимо в Румунії. Але це також є ознака того, що фірми вже наперед готуються до кандидатського статусу і інтеграції України в ринок Є С. Так що це вимушена така свого роду європеїзація чи глобалізація українського бізнесу.
Ну, це, я так розумію, що це скоріше не мінус, а плюс, який можна витягнути з даної ситуації.
Воно, воно, якщо через вмілу державну політику і підхід до бізнесу, воно може перетворитися на плюс. Так.
Пане Романе, на жаль, немає більше часу. Я дуже шкодую, що ми мало з вами поспілкувалися. Пообіцяйте, що ви дасте згоду ще на одне інтерв'ю. Дуже дякую, що підключилися до нашого інформаційного марафону. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України, був з нами на зв'язку. Робіть висновки, друзі, яка ситуація зараз з бізнесом в Україні. Він є, він розвивається, він хоче комфортних умов і лояльності від держави.